Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми з вами в Reserved зайшли. Ну що ж, починається осінь і починається новий завіс в магазинах. Подивимось спочатку трошки чоловіче, я подивлюсь, кому цікаво, і, звичайно ж, підемо на жіноче. Подивіться, які класні завезли спортивні костюми. Якість непогана. Різні кольори. <clears throat> Якраз такі, знаєте, осінні. А от хочеться якогось теракотового. 1200 гривень коштує зараз не костюм, а просто от сама цей светр і штани. 1000 гривень, да? 2200 виходить ось такий от костюм. До речі, хороший. Бачите, тут йде байка, баєчка. Все так, як має бути. Капюшон. Я ніколи ще цей не мав ось такого костюму. То, костюму я взагалі не мав. Щоб була ось ця пайта так на замок. У мене все через голову. Я от собі дивлюсь, дивлюсь, придивляюсь, а може собі якийсь взяти. Зараз почнуться вечора холодні, да? Хороші костюми, мені сподобались. Ну, чорний, чорний. Ось, будь ласка, можна штани окремо теж взяти. <clears throat> До речі, є такі зелена. Мені зелена навіть більше сподобався. Ось такий зелепузинка, така оливка чорна. Хороші, дуже хороші, мені сподобались. Чоловічі куртки. Такі зараз носити 1400 гривень. Я бачу, все одно ще завезли футболки. Футболки. Дивіться, яка класна. Теж така легенька, дуже приємна. Як піджаком пошита. В такому етнічному стилі. А, так, ну це еска. А спинка. До речі, дуже класний. 1800 гривень зараз. Ну, хочу сказати, що нова колекція завжди вона дорожче. Потім на розпродаж. І може навіть розміру не буде. Хочу сказати, що купує молодь. Я бачу, що купує молодь навіть і без знижок. Хто собі може дозволити. Ось такий подібний є в такому темному кольорі. Ну, але мені чомусь більше цей сподобався попередній світлий. Класний. Так, тут футболки. Ось такі ще костюми привезли. Спортивні. Це теж бачу новинка. Комбінований так. Ціна такого, ну так само, бачите, 1200 і штани, мабуть, 1000. Да, і штани 1000. Точно, точнісінько така сама ціна. Модняві, клітинка моднява.
До речі, тут резинка набагато крутіша, ніж на ремінь. Ну, можна ремінь запхати, але, знаєте, якщо ваш купол страсті ви поїли і він збільшився, резинка вам допоможе. <laughs> 1400 гривень такі штани. Бачите, як зразу комбінують. І футболка така, теж колір такий, як штани. Можна підібрати також. Ну, футболки по 600 гривень зараз в резерведі. Так, ще одна теж така цікава замшова куртка, якби йде, да, чи як вона називається. Ну от, схоже, ніби це не замша, а такий матеріал цікавий. Ну, щось таке під замшу, щось на кшталт того. На стіючку, чорна класична рубашка, під чорні штани, підбирають гарно. Так, 2600, ось така, ніби під шкіру молодого дермантіна. <laughs> Люблю такі, знаєте, фотографії, вони друкують цікаві. І в них була серія минулого року. Я, до речі, собі теж купував. Там в мене медуза Горгона. Так, скільки такі? 1600. Гарні. Гарні, 1600, красиві. Ну, вже теплі рубашки пішли. Джинсів дуже багато нашили. Багато джинсів різних. Ось, бачите, ще один малюнок. Ван Гог. Тут і Мона Ліза, і цей Мунка. <laughs> No workers. Так, ну ось ми з вами і на жіночому. Зустрічає нас ось така Нікіта в плащику. Давайте подивимось, які ціни зараз на жіночий одяг, жіночий верхній одяг, скільки така розлітайка. Цікаво. <laughs> Цікаво, цікаво. 1300 гривень. Дивіться, йде кльош внизу йде. Ой, до речі, байка. Така приємна на дотик, дуже приємна. Ну, хочу сказати, що Reserved, в них якість дуже хороша. Дивіться, як кльошем йде рукава і кльошем йде сам низ. Цікаво придумали. Ну, те, що я кажу, полоска ніколи точно з моди не вийде. Попередні рази завжди вам говорю, що полоска, горошок — це завжди буде в моді. Так, ось такі теж модняві молодь купує постійно. 2000 зараз. Резинка. Вже довгий рукав, плаття пішли 1600 гривень. Ось це синє, а ось це оливкове, мабуть, також. Да, 1600.
Надзвичайно класна туніка. Дивіться, тут жабо йде, розлітайка. Теж довгий рукав. Дивіться, як зроблено оригінально рукав на резинці, тобто можна його підтягнути вище, зробити три чверті. Тут таке жабо і колір дуже гарний. Резинка по талії. І внизу балахон. Ну, Маша Распутіна. І ось ще одна. Теж точнісінько така сама модель, тільки колір вже зовсім інакший. Не можу сказати, що це теж гарно. Що одна одної краща, дійсно. І та, і та гарна. Так, я звернув увагу ось на такі от великі, як великі, точніше, довгі накидки. Не можу сказати, що це якийсь светр чи пальто, тому що, бачите, йде як накидка без гудзиків. Гарна така в'язка косичкою. Якість, звичайно, що хороша. 1400 гривень. Бачу, що в двох кольорах ось такий, ну не можу сказати, що білий, молочний. Так, і ось такий от пудровий. Теж гарний колір. З капюшоном. Досить оригінальне плаття. Чорне ось це, з золотими гудзиками, ніби нічого на ньому нема, але поясок ще йде, поясочок ще йде. Теж оригінальне. Під красиве взуття. Так, ціну не можу знайти. Ось ціна. Під красиве взуття буде дуже оригінально. 1000 гривень. Так, добре. Так, ще один турецький огірок. Бачите, із року в рік. Майже турецький огірок. Теж красива, струящаяся така, як я кажу, струящаяся, струящаяся. Перед такий трошки укорочений, коротковатий, а зад іде подовжений, спинка подовжена. І ось тут, дивіться, як цікаво зроблено складкою. Складкою зроблено. Оригінально. 900 гривень. Стандартні білі рубашки, які завжди розкуплять, тому що на роботах більшість вимагає на роботу ходити чорний низ, світлий верх. Так, ну і давайте подивимось, скільки куртки жіночі. 1000 гривень ось така куртка жіноча оливка. Це, хочу ще раз повторити, це все, що йде нова колекція. Зараз буде по повній вартості 1000 гривень. Такий я теж бачив в Сінсей, тільки колір інакший, 1400.
Ну і хто бажає ще купити щось із літнього, можна прикупити. В кінці зала завжди щось є літнє по розпродажі. Зараз по хорошим цінам, щоб тільки попасти на ваш розмір. Теж ось така от накидка вечірня. Так. Бачиш, тут є вул, на око навіть видно, 1600 гривень. Ось така от накидка. Тут дві кишеньки такі великі. Ну, кишеньки ніколи сюди нічого не класти, тому що вони розтягнуться і буде як ковбаса по-селянськи. Так що краще кишеньки берегти. Угу, і ще чорна. Точно, точнісінько, тільки чорна. Розлітайка. Так, бачу ще нові куртки. Дивіться, який гарний, гарно прошито. Не клітинка, а тут же, бачите, йде такими кружечками, кружельцями. Гарний орнамент. Закльопки 1600 гривень. Оливка чорна і пудра. І точно, точнісінько такі є плащики, плащики довші. Це були куртки, а оце, бачите, йдуть плащики довші. Теж їх розкуплять швидко, 1600 гривень ціна такого плащика. Бачу чорний і бачу ось такий мокрий асфальт, чи що воно. Оце теж дуже оригінальна. Дивіться, надзвичайно оригінальна. Колір вибрали те, що потрібно. Ця модель розкупиться одразу. 1400 гривень, повірте мені. Дивіться, як прикрашаю цей золотий замок. Золотий замочок дуже прикрашає оцю кофту. Відкрита. Це коли ви, наприклад, зайшли в приміщення, можете собі розщипнути повністю, щоб дихало. А коли ви виходите на мороз, на вулицю, і дує вітер, ви можете зробити горловину стійку. 1400, комбінована чорна з білим кофтинка, класика. Плащ. Скільки цей плащ, який ми з вами дивились на манекені? 2600. 2600 такий плащик. До речі, оригінально зроблений теж, знаєте, такий а-ля 2000-ні. Теж непроіграшна модель, як піджаком зроблено. Дивіться, як зроблено оригінально. Рукав тут підібраний, підзібраний, зібраний на закльопку. Теж пудровий такий, 1600 гривень. Колір такий, дивіться, який синій, темно-синій.
Залипузина. І чорний. Ну, от перший надзвичайно класний. Так, ще одні куртки. Давайте я може світлу цю покажу. Цю світленьку сіру. Ось так вона буде виглядати. Так, і ціна такої подовженої куртки 1600 гривень на стієчку. Теж, бачите, стієчка йде. Якщо хочете, можете просто відкрити, коли не дує вітер, коли не падає дощ. Ось так. Чорна і пудра. Так, бачу, ще одні куртки з'явились. Ой, якість така цікава. На дотик дуже цікавий матеріал. Так, на закльопочки 1400 гривень. Не є довга, така до талії куртка. Ромбічна з капюшоном. Ну і ось така. Це теж такий цікавий колір. Дуже красиво. Дивіться, скільки всякої галантереї під такі пудрові кольора. 1000 гривень сумка така з довгими ручками. Рюкзак. Рюкзачок такий. 1400. Теж, бачите, йде з золотими замками. Шаль. Шаль 600 гривень. Пудрова і чорна. І ось такі теж накидки. Часто бачу, носять. Опа. Скільки? 1000 гривень. Накидочки, накидки. З китицями. Дивіться, що тут у нас? Горохи. Горошок ніколи з моди не вийде, так? Ніколи з моди не вийде. Надзвичайно класна кофта. От зараз ходити. Дивіться, є чорна, а є біла з чорним горохом. Цікава, і є навпаки чорна з білим горохом. Ну, ця теж класна. 800 гривень коштує така. Все вже довгий рукав. Кофтина. Так, а це що у нас таке? Дивіться, теж така до талії. Шкура молодого дермантина. Ще горошок, тунічка.
Так, 1600, ось така червона розлітайка. Як під рубашку зроблено під класику. Плаття, туніка. Називайте зараз як хочете. І ось така ще, дивіться. Так, впало. Зараз вдягнемо. 1000 гривень. Теж спинка подовжена. Плаття горох. 1400 гривень. Бачу тільки чорний білий горох. Довженьке. Надзвичайно оригінальна спідниця. Надзвичайно оригінальна спідниця. Осінні фарби. Дивіться, дійсно осінь. Надзвичайно класна. Рижі кольори. Рижі такі жовті квіти на зеленому фоні з бордовим. Розлітайки такі. Десь чекав, щоб підійти сюди вам показати, тому що дівчата стояли, дивились. 1400. Також є ще ось в такому. І чорна, сіра, біла. Кожна по-своєму. Класичний піджак. До речі, там люрексова нитка. Цікаво придумали. Я вам хочу побажати економних покупок, головне мирного неба, міцного вам здоров'я. Всього-всього вам найкращого. Дякую вам за ваші вподобайки і за перегляди.